Привіт, мої дорогі підписники! Як ви вже давно знаєте, як Матвійчик-Магнітик, і тому є нове відео. Гори. Ми гори складаємо. Тому нам треба двадцять квадратиків, трикутників, двадцять трикутників, двадцять трикутників. Квадратиків сімнадцять. Поїхали! Тому приготуйтесь, поставте лайк, підпишіться на канал та додивіться то відео з самого кінця. Тоді поїхали. Беремо шість квадратиків і трикутників вісім. І беремо квадратики. Ось так ставимо таку полоску. Тепер ці квадратики з'єднуємо в круг. І зараз ми ставимо і вирівнюємо в таку форму трикутника. І беремо трикутники і розставляємо їх по наших горах. Трикутники розставляємо посередній горі. І тут з того боку так само беремо трикутники, складаємо один тут, другий тут, а третій тут. Тому складаємо. Добре. Ставимо, і в нас вийшла така перша гора. Ми йдемо до іншого, до ось так. Беремо трикутників, е, трикутників беремо шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І складаємо їх ось так. Один тут, а другий тут. То можна скласти або тут, або тут. І то у вас буде таке вийде. А тепер беремо теж квадратиків п'ять, точніше десять. Беремо десять. І вставляємо ось так. І тут беремо трикутники і вставляємо ось так. А А тепер ми беремо, точніше, ми беремо вісім квадратиків, але щоб вам було легше, беремо поки що п'ять. Потім від'єднуємо, від'єднуємо квадратики два. І тут від'єднуємо і ставимо, як до нас ще квадратиків. Добре, тут теж. Раз, два, три, чотири, п'ять. І трикутників беремо так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер ми тягнемо за той квадратик. І воля. У нас вийшло таке друге, друга гора. Добре, тут теж від'єднуємо і ставимо до квадратика. Тепер беремо наші гори і з'єднуємо ось так. То одно, а тут друге. І відста... від... відбираємо ці три верхівки. І тут ставимо три квадратики. Раз, два, три. І е, ставимо ці піраміди, ці верхівки наших гор назад. Раз, два, три. Ось такі в нас вийшли гори. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па, мої дорогі підписники.